З початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України поліцейські відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П Чернівецької області в складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України проводять на постійній основі розмінування деокупованих територій України. Зокрема, нашими працівниками активно бралась участь у розмінуванні Харківської області, Київської області, Сумської, Донецької та Херсонської областей. Навчання актуальні в будь-який момент і в будь-який час, тому що у нас війна йде в країні і все розвивається дуже динамічно. Озброєння розвивається, методи встановлення інженерних боєприпасів. І, відповідно, особи, які в'їжджають в зведений загін, вони мають орієнтуватися і бачити, як з демаскуючих ознак визначити, які можуть встановлюватися боєприпаси, які можуть встановлюватися пастки. Тобто ми, ми, ми їм дамо таку мінімальну базу знань, в якій люди будуть розпізнавати небезпеку, яка може ховатися, скажімо так, на тій чи іншій ділянці місцевості. Ми розкажемо і покажемо їхні демаскуючі ознаки, розкажемо, яка в них уражаюча дія, яку небезпеку вони несуть, як їм, скажімо так, обійти цю небезпеку, тому що працювати з цією небезпекою є відповідні підрозділи, такі як ми, вибухотехнічна служба, піротехніки Де Ес Ен Ес, військові, сапери. Це наша робота, працювати маємо ми з ними. І їм потрібно просто визначити в той чи інший момент цю небезпеку, побачити її і вберегти своє життя і життя, скажімо так, осіб, які знаходяться поруч, чи то військові, чи то цивільні. За наявності мінімально вільного часу проводимо так заняття із цивільними. В основному це, звичайно, так, школи, університети. Відповідно, їм доводимо також цю небезпеку, яка їх може чекати, якщо вони будуть їхати, скажімо так, на деокуповані території. Можу сказати з певністю, що ми прикладемо максимум зусиль для очистки наших територій від ворожих боєприпасів, щоб не травмувалися наші люди, українці, від ворожих боєприпасів. Разом до перемоги!